بمعاقبة
Екс-президентові Єгипту Хосні Мубараку доведеться доживати віку за ґратами. Кримінальний суд країни засудив його до довічного ув'язнення, визнавши винним у розстрілі понад 800 демонстрантів під час єгипетської революції. Найвищої міри покарання смертної кари через повішення 84-річному Мубараку вдалося уникнути. Довічний термін також отримав останній очільник МВС епохи Мубарака Хабіб аль-Адлі. Двох синів екс-президента, що теж постали перед Фемідою, виправдали. За іронією долі, вирок диктатору, що керував Єгиптом 30 років, винесли у будівлі поліцейської академії, що носить його ім'я. Після оголошення вердикту у залі суду та на вулицях Каїра спалахнули сутички. Протестувальників обурило, що суд виправдав Мубарака за іншими статтями звинувачень – у корупції та перевищенні повноважень. Багатьох також розчарувало, що Мубарака не засудили до страти.